Всіх вітаю на каналі. Ну, нарешті я випускаю відео. Довго не було відео, тому що мало хто у мене квітнув з цікавого. Зазвичай це все було поодиноко. І я викладала в інстаграм, але ось зараз у мене вперше 4 вандові розквітли, і я спішу їх вам показати відео. Дивіться, які чудові, класні ванди. Ой, я обожнюю їх. Такі вони мені класні. Ну, давайте, мабуть, почнемо з цієї моєї улюблениці. Вона квітне кожен рік у мене. Я її, в принципі, показувала. Це крос на теселату. Ось такий незвичний колір вона має. Дуже ароматна. Класна вандочка. Ось вона знову, здається, 11 квіточок в цьому році я нарахувала. Трошки ледь не зламався квітконос, бо поки він ріс, я не підв'язувала, а потім вже побачила, що, бачите, ось тут він пережався вже, нахилився від ваги бутонів і квітів. Я швидесенько поставила паличку, ну, наче тримаються, квіти не в'януть, отже, живлення поступає до них. Квіточки невеличкі, ці вандочки. Да, і сама вона не дуже велика, можна навіть сказати, так, ну, менше середнього розміру. Вона в мене в глиняному горщику росте. Ось, і кожен рік, в принципі, це вже, здається, третє квітування її. Ну, в мене квітне. Далі хочу показати свого мініатюрного рінга. Я правильні назви підпишу під відео, щоб подивилися. Він теж у мене вже давненько. І ось тут дві розеточки. Він так і прийшов з двома розеточками до мене. І вперше так вийшло, що квітнуть одночасно дві розетки. На одній розетці один квітконосик, а на другій, на задній, по два квітконосика вийшло. Колір квітів просто вау, мій улюблений, синьо-блакитний. Він теж ароматний, квіточки маленькі, але ось такі грона, і виходить дуже чудово. Колись я його теж показувала. І в інстаграмі викладаю його. Він теж, в принципі, кожен рік квітне в мене. Вже не знаю, можливо, років 4 так точно квітне. Десь 5 років, як він у мене.
Росте в невеличкому горщику. Там у мене лава всередині, я корзиночку цю не знімала, як він приїхав, і трохи поверху вкладала мох. Ось. І аскоцентруми. Ось такий у мене, ну, цей у мене не сильно гарно квітне. Це, здається, другий раз, як він у мене заквітнув. Років 3, мабуть, а може теж 4 він у мене. Якось не дуже він гарно в мене росте, коріння дає. Але в цьому році ось розквітнув таким бузком темним. Хоча по фото, коли купляла, він наче мав би бути світлішим. Ну, можливо, це впливає і сонце. Місце доволі таки сонячне. І колір виходить такий насичений. І вперше в мене розквітнув. Взагалі-то я думала, що це жовтий аскоцентрум, але вийшов такий самий. Хоча під іншою назвою купляла. Тому і садила їх разом, бо оцей теж жовтий аскоцентрум. Ну, вже як є. Вони так посаджені, тому що спочатку росли в орхідаріумі. В принципі, там все було їм добре, окрім одного світла. Світла їм було недостатньо. Тому вже роки 2 чи 3 вони не живуть в орхідаріумі. Звісно, це їм не дуже подобається в плані вологи, але ось, врешті-решт, я дочекалася першого цвітіння. От як росли вони в цьому глиняному горщику, я вже вставила в прозоре лоточок такий, туди підливаю водичку, вони випивають. Цей у мене колись квітнув один раз лише, я, здається, показувала, жовті квіточки були. Більше він не квітнув і не хоче чомусь квітнути. Ось така композиція з 4 вандових. Ну, чудово. Так приємно, коли одночасно кілька квітне ось ванд там чи котлей, ходиш поряд з ними, милуєшся на ці букети. Якби ж то вони так завжди одночасно квітли. Да. Кольори всі такі, ну, синьо-фіолетових, але, да, бачите, в кожного свій відтінок. В принципі, я можу сказати, що камера вірно передає кольори. Хіба що трошки світліший, оця ванда трошки світліша. По кольору тут темніше, але відтінок, в принципі, правильно передається. Всі вони ароматні. Кожна по-своєму, і біля них, коли проходиш, там на вікні вони в мене стоять, аромати відчуваються.
Ну, ось такі красунечки. Якщо вам сподобалось, буду вдячна за ваші лайки. По догляду скажу, що да, всі вандові в мене в глині сидять, да, таких глиняних горщиках і в лаві. В корі в мене чомусь не виходить їх вирощувати, не ростуть в корі, вони в мене погано почуваються. А ось лава підійшла. Одна лава, і зверху ось я вкладаю мох. О, тільки тут, здається, там всередині рихла мох був покладений, бо вони ж в орхідаріумі росли. А так усіх лава і зверху мох. Все. Поливаю проливами. На вулицю я їх не виношу цих. Не цілий рік на одному місці в мене зростають на вікні, максимально світлому, яке в мене є. Так що ось такі вандочки чудові. Це на сьогодні все. Найближчими днями чи, може, пару тижнів я зроблю відео про свій орхідаріум. Як він рік оновлений в мене прожив, і покажу рослинки. Все, всім пока-пока.